У мене є сорочечка, вишиваночка, вишила матусенька на світаночку, вишивала веселочки і дзвіночки, вишивала барвіночок у рядочки, а коли я сорочку одягаю, я сама, наче квітка, розквітаю, і усі дивуються, що за диво. Ой, яка ж ця дівчинка красива. І з любов'ю ниточку мама брала, і мені сорочечку вишивала, вишивала веселочки і дзвіночки, вишивала барвіночок у рядочки, а коли я сорочку одягаю, я сама, наче квітка, розквітаю. І усі дивуються, що за диво. Ой, яка ж ця дівчинка красива.